Слава Україні! Триває 1115-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби було 146 бойових зіткнень. На Харківському напрямку противник 5 разів атакував у бік Вовчанська, Красного, Першого та Дорошівки. На Куп'янському 3 атаки неподалік Голубівки, Загризового і Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів. Намагався просунутися вперед поблизу Торського, Ямполівки та у напрямку Зеленої долини, Григорівки, Нового, Новомихайлівки. На Сіверському було 7 атак окупантів поблизу населених пунктів Білогорівка і Верхньокам'янське. На Краматорському напрямку було одне бойове зіткнення у районі Часового Яру. На Торецькому 14 атак ворога біля населених пунктів Торецьк, Кримське і Дружба. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 49 атак у районах населених пунктів Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Котлине, Удачне, Олександропіль, Тарасівка, Успенівка, Новоолександрівка, Новосергіївка, Котлярівка, Олексіївка, Андріївка. На Новопавлівському напрямку було 5 атак поблизу Костянтинополя і Бурлацького. На Гуляйпільському 8 атак у районах населених пунктів Новосілка, Рівнопіль і Новопіль. На Оріхівському напрямку російські окупанти 12 разів атакували у районах Степового, П'ятихаток, Щербаків, Кам'янського і у напрямках Новоандріївки і Малої Токмачки. Триває операція у Курській області. За минулу добу українські воїни відбили 22 атаки російських військ. Крім цього, російські терористи завдали 37 авіаційних ударів, скинувши 54 керованих авіаційних бомби. А також здійснили 203 артилерійських обстріли, зокрема 3 з них із реактивних систем залпового вогню по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 103 авіаційних удари, скинувши 154 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили близько 6 тисяч обстрілів, із них 166 із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2509 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 13 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, 5 артилерійських засобів і 1 склад боєприпасів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1410 російських загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знищили 6 танків, 11 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем, 153 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 114 автомобілів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!